Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо властивості рідин. Почнемо ми з поверхневого натягу рідини. Поверхневий натяг – це фізична величина, яка характеризує дану рідину і дорівнює відношенню поверхневої енергії до площі поверхні рідини. Вимірюється дана величина у паскалях, позначається вона літерою сігма. Знайти її можна, якщо енергію поверхневу розділити на площу поверхні. І ми бачимо, що інші одиниці вимірювання даної величини – це ньютони на метр. Поговоримо про те, що таке поверхнева енергія. Розглянемо положення молекул всередині склянки води. Якщо молекула знаходиться всередині рідини, ми розуміємо, що вона взаємодіє з іншими молекулами, які знаходяться навколо. Так от, рівнодійна такої взаємодії, рівнодійна сила, що буде діяти на молекулу всередині, буде дорівнювати нулю. А ось молекула, що знаходиться на поверхні рідини, вона наполовину оточена молекулами рідини, а інша половина її оточена повітрям. Оскільки повітря більш розріджене, ніж рідина, воно і взаємодіяти буде з молекулою рідини по-іншому. Внаслідок ось такої нерівної взаємодії ми бачимо з молекулами повітря і з молекулами рідини в порівнянні, ми розуміємо, що виникне якась рівнодійна сила, яка буде тягнути всередину нашу молекулу, що знаходиться на поверхні. От внаслідок того, що рівнодійна, яка діє на молекулу, не дорівнює нулю, в неї буде з'являтися поверхнева енергія. Говоримо про поверхневий натяг рідини. Ми всі бачили, напевно, <laughs> водомірок. Це такі невеличкі жучки, які, наприклад, можуть повзати по воді, так наче це земля. Ще однією демонстрацією поверхневого натягу буде мильна плівка. Уявімо собі, що ми із мідного дроту скрутили ось таку, власне, конструкцію та помістили ниточку посередині. Ми макнули дану конструкцію у мильний розчин, внаслідок чого ми знаємо, що з'явиться мильна плівка. Якщо ми проткнемо мильну плівку з одного боку, то ми побачимо, як нитка натягнеться з іншого. Чому? Тому що мильна плівка з іншого боку, там де вона залишилась, буде тримати з певною силою дану нитку, притягувати її до себе. Чому ж так відбувається? Сила поверхневого натягу рідини, вона діє вздовж поверхні рідини і вона намагається скоротити площу поверхні до мінімуму. Внаслідок цього у нас ось таким чином плівка і натягує нитку, щоб зменшити площу поверхні. Позначається ця сила як F-POV, F поверхневого натягу, а знайти її можна, якщо поверхневий натяг рідини сігму помножити на L. L – це довжина лінії, яка обмежує поверхню. Дуже важливо, це не площа, Це саме периметр, скажімо так, поверхні, яка контактує з рідиною. Із сили поверхневого натягу ми можемо знову дістати сігму, поверхневий натяг, і при вираженні ми отримаємо формулу сила поверхневого натягу розділити на довжину лінії, що обмежує поверхню, а по суті на периметр. Ці рідини, з якими ми маємо справу, вони поділяються на змочувані та незмочувані. Якщо сили взаємодії між молекулами рідини менші, ніж сили взаємодії між молекулами твердого тіла, то рідина змочує поверхню. Характерною відмінністю змочуваних рідин від незмочуваних є те, як вони торкаються поверхні. Ми бачимо, що при контакті води і скла вода наче піднімається трошки вгору при контакті. Це характерно саме для змочуваних рідин. Ми бачимо, що якщо провести дотично до даної поверхні, то кут між дотичною і між поверхнею буде гострим. Якщо ми подивимось на краплю, то вона наче обіймає поверхню. І якщо провести дотично до поверхні краплі, ми побачимо, що кут між нею та поверхнею тіла буде гострим. Незмочувані рідини, вони наче уникають контакту із поверхнею, тому що сила взаємодії молекул даної рідини більше, ніж сила взаємодії між молекулами поверхні та рідини. Прекрасним прикладом незмочуваної рідини є ртуть. Ми бачимо, що вона так скатується, знаєте, в більш круглі кульки, да, такі, порівняно з водою. Не розповзається по поверхні, а саме намагається зібратись. Як можна відрізнити незмочувану рідину за допомогою тих картинок, які часто фігурують в НМТ? Незмочувані рідини, вони уникають контакту з поверхнею. І ми бачимо, що навпаки, поверхня незмочуваної рідини, вона намагається уникнути доторку, вона не піднімається вгору, да, вона опускається вниз. Якщо провести дотично до даної поверхні і поміряти кут між дотичною та поверхнею, ми побачимо, що кут буде тупим. Так само крапельки, вони більш будуть круглі за формою. Якщо провести дотично до поверхні краплі, виміряти кут між дотичною та між поверхнею, він буде тупим. Як виглядають змочувані і незмочувані рідини в капілярах? Капіляр – це така тонка трубка, яку ми можемо заповнити рідиною. Якщо рідина змочувана, то вона піднімається вище рівня загального рідини при опусканні капіляра всередину посудини, і вона має увігнутий меніск. Це в нас приклад змочуваної рідини. Якщо ж рідина не змочувана, тоді її рівень опускається нижче загального рівня рідини, і вона має опуклий меніск. Що ж взагалі собою являють капілярні явища? От ми трошки поговорили про те, що змочувані рідини піднімаються, незмочувані опускаються. Ось цей підйом і опускання рідини в тонких капілярах, він спричинений взаємодією молекул рідини та стінок капіляра і поверхневим натягом. І це створює різницю тиску під меніском.
Висота підйому в капілярній трубці, її можна розрахувати за формулою 2 сігма, тобто два поверхневих натяги, розділити на ρ G R, де R – це радіус капіляра. Ро – це, звісно ж, густина води, і Ж – це прискорення вільного падіння. В довідкових матеріалах знайти формули, що пов'язані з поверхневим натягом. Вони всі знаходяться на другій сторінці в розділі властивості газів, рідини, твердих тіл, і це другий стовпчик. Перший стовпчик присвячений властивостям газів, другий властивостям рідин і третій властивостям твердих тіл. Дуже-дуже, мені здається, зручно. Переходимо до практики. Якщо опустити в широку посудину з рідиною скляний капіляр, рівень рідини в ньому встановиться нижче, ніж у посудини. Визначте, яку форму матиме крапля цієї рідини на горизонтальній поверхні скла. Якщо в нас рівень рідини опуститься нижче, ніж в посудині, це означає, що рідина, з якою ми маємо справу, вона не змочувана. Відповідно, незмочувані рідини, вони намагаються уникнути контакту з твердим тілом. При цьому вони не будуть виглядати як ідеальні кульки, а де в нас сили тяжіння, що їх притягують, взагалі, де хоч якийсь мінімальний контакт з поверхнею. Відповідно, варіант Б теж нам не підходить, тому що ми бачимо, що мінімальний йде контакт з поверхнею, взагалі наче немає, знаєте, доторку до неї. Варіант В – це те, що нам потрібно. Саме таким чином у нас буде виглядати крапля рідини на горизонтальній поверхні скла, якщо ця рідина не змочувана. Наступна задачка – це на задачка 17. Дріт склали в кільце, радіус якого 0,5 мм, та опустили у мильний розчин, а потім повільно виймають з нього. Визначте у міліграмах масу краплі, яка впаде з дрота, якщо коефіцієнт поверхневого натягу мильного розчину дорівнює 0,04 ньютонів на метр. Так, нам відомий радіус кільця 0,5 мм, тобто 0,5 помножити на 10 в мінус третьому степені метрів. Нам відомий поверхневий натяг сігма 0,04 ньютона на метр. І необхідно визначити у міліграмах масу краплі, яка впаде з дрота. Так, ось це кільце, ось крапля, що падає з нього, і зрозуміло, що в момент відриву сила тяжіння, яка діє на краплю, має принаймні дорівнювати силі поверхневого натягу, що виникає при контакті мильного розчину з кільцем.
F-POV, сила, що тримала краплю, має дорівнювати силі тяжіння F-тяж. Сила поверхневого натягу знаходиться за формулою сігма L, сила тяжіння за формулою МЖ. Відповідно, масу, якщо виразити звідси, це буде сігма L розділити на G. При цьому нам треба врахувати, що L – це довжина дотику з поверхнею, тобто для нас це буде довжина кільця. Так? Це буде довжина кола. Довжина кола знаходиться за формулою 2πr. Нагадую, що математичні формули в довідкових матеріалах у вас містяться на першій сторінці, і там теж є довжина кола, але вона, здається, позначається великою літерою L. А отже, маса матиме формулу сігма 2πr розділити на G. Маса дорівнюватиме 4 сотих або 10 у мінус другому степені помножити на 4, помножити на 2, помножити на π, тобто 3,14. Знову бракує місця, стираю свої шедеври малюнки. Помножити на r 0,5 10 в мінус третьому степені. І все це необхідно розділити на g, що дорівнює 10. Що виходить? Ну, 2 помножити на 0,5 буде 1, 1 на множення не впливає. У нас залишається 4 помножити на 3,14 помножити на 10 в мінус шостому степені. 4 помножити на 3,14 – це 12,56. Ну і, звісно ж, на 10 у мінус шостому степені. Це маса, а отже, отримали ми її в кілограмах. Нам необхідно подати масу в міліграмах за умовою задачі. А отже, маса дорівнюватиме просто 12,56 міліграм. Не забувайте, що кілограми при переведенні в грами ми маємо помножити на 1000, а при переведенні в міліграми на мільйон. Тобто 12,56 на 10 мінус 6 треба було помножити на 10 в шостому, щоб перевести з кілограмів у міліграми. На цьому все. Дякую вам за перегляд і всім па-па!